Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам розказати про такий тримач телефона Baseus. Посилання залишу в коментарях. Шукав саме тримач для CD-ченджера, так як ми фактично CD-ченджер не використовуємо в магнітолі. Тому чому шукав саме тримач для CD-ченджера? Тому що інші мені не дуже подобались. Наприклад, є тримачі, які в дефлектори вставляються, так, але вони закривають деякий потік повітря, ось, і інколи буває злазять. Також є тримачі телефона десь на панель ставити. Відповідно, ті, хто в дефлектори ставлять, там є також на магнітах тримачі. Ну, це все рівно потрібно десь приклеювати до телефона, тобто змінюється його там деякий вигляд, покриття телефона, це може нашкодити йому якби візуально. Ось. Тому я шукав тримач, який буде корисним, не буде заважати в просторі салону, який буде нормально телефон тримати. Ось, і тому знайшов ось такий тримач. Він досить недорогий, простий в використанні. Але, скажу мінус який. До речі, тільки що його якби виявив. Тут в CD-ченджері, це Golf 5, є така, якби поролонова, можна сказати, заглушка, щоб не потрапляла пилюка всередину. І ось тримачі, фіксатори цього тримача, точніше, вони цю поролонову штучку, вони фактично її втупили, і вона вже не має тої еластичності, щоб прикрити цей отвір. Це я просто якраз зараз це побачив, тому що я просто його витягнув, щоб вам показати, і якраз побачив, що ці отвори, вони ось в такому зараз вигляді. Але не знаю, наскільки це критично, в принципі. Ну, так, пилюка може потрапляти. Але що вже зробиш? Або завжди цей тримач брати, або ж якось відновлювати це покриття, але тут вже воно, напевно, ніяк не буде відновлено. Воно вже так сильно там втиснуто, що вже фактично воно втратило свою форму. Так. Ось воно його сильно. Хоча трішечки можна його підняти. Може, воно якось оживе. Хоча не та вже буде еластичність.
Тобто в нормальному стані, як ви бачите, воно має ось так бути. А зараз воно вже в такому стані. Так, це, звісно, розчаровує. Але, в принципі, можна його відновити трошечки. Чи в крайньому разі, наприклад, щось приклеїти там. Це взагалі не критично, в принципі. Тому повернемось до тримача. Ось такий тримач вставляється просто так. Значить, натискаємо цю кнопочку, щоб зрівнялись у нас лапки. І просто просуваємо. Просуваємо всередину. Ось і все встановлено. Він не вилітає. Ну, хоча він трошки має якби такий вхід. Ну, не знаю, ні. В принципі, нормально. Нормально. Значить, фіксація його відбувається так, що телефон під своїм навантаженням вниз опускається і бокові лапки його затримують. Ну, для прикладу, ось все. Він не випадає, то, в принципі, не скрипить, нічого такого якби немає. Тут знизу є отвір, щоб можна було зарядку під'єднати в телефон. Ось тут оцей отвір є. Які положення має? Можна його крутити в ці боки, в принципі, вверх-вниз. Вниз це саме мінімум вже, вверх, вверх більше, вверх так, а вниз ні, це вже все. Ну, звісно, можна і так, але проблема в тому, що він буде так випадати, тому що фіксація у нас відбувається під навантаженням цієї лапки, і тому він так в альбомному варіанті він не буде стояти. Ось тільки в такому, в принципі, але цього достатньо. Що ми отримуємо таким фіксатором, це те, що у нас вільні дефлектори, тобто ми можемо їх повертати в будь-яку сторону, нам нічого не заважає. Ця магнітола, в принципі, цей дисплей, він простий, тобто, ну, інформації там, взагалі ця інформація там і не потрібна, тому що, ну, радіо там через Bluetooth під'єдную телефон, і це якби Там тої інформації і не потрібно. Фактично телефон закриває ось цю частину, яка, в принципі, і не дуже потрібна для інформації. Тому у нас спереду оглядовість нормальна, тобто ми нічого ніде на вікнах не ставимо ніяких тримачів в такому плані. Тобто він займає нормальне місце і, до речі, виглядає нормально, гармонічно, я б сказав би. Ось витягується, ось так він стоїть, якби в салоні. Тобто для тих людей, які з CD-ченджером не користуються, я гадаю, це дуже вдалий варіант використання ось тримача для телефона. Нормальне положення, ось для зарядки, сюди зразу шнур, тобто нормально. Комплектація проста, тобто там ще, на жаль, в мене зараз коробки немає, щоб вам показати. Просто шарнір такий ось, на якому крутиться він. Він фіксується ось цією, можна сказати, шайбочкою такою. І все. Сам тримач недорогий. Ось в інтернеті можете знайти ціну. Ось такий тримач. Витягуємо просто тут знову зверху натискаємо трошечки і витягуємо. Ось і все. Єдиний мінус, я ж кажу, що це ось в тому, що воно деформує захисний вхід від пилюки в цей CD-changer. Але в когось, можливо, цей вхід і не прикритий, або прикритий чимось іншим, можливо, там всередині якісь є пластинки, які прикривають вхід. Тобто, ну, це потрібно індивідуально дивитися. Так. Це у нас працює, тобто він якби нічого не шкодить. Там місце є для цих лапок, і воно нічого там не зачіпає. Тема тримачів телефонів в автомобілі, вона актуальна і завжди люди думають, який із них взяти. Я ж кажу, що я перепробував і тут мінуси тримачів, які кріпляться до верхнього місця десь, чи навіть на стеклі, вони в принципі можуть падати, і вони розташовані на такій гнучкій, як ми можемо сказати, паличці. Ось, і коли їдеш, автомобіль труситься, і телефон з цією паличкою труситься. Ось так от. Тому це трошки нервує. Плюс воно закриває оглядовість водійського простору.
Тримачі на дефлекторах — це непоганий варіант, які ззаді мають магнітне кріплення. Але мінус є в тому, що ви вставляєте в дефлектор, і дефлектор вже ви не можете так керувати ним, як без нього. Тобто, тому що тримач він заважає тут елементам ходу, і ви втрачаєте цю можливість. І плюс магнітний тримач, якби його потрібно приклеювати до телефону. Ну, можна приклеювати до чехла або навіть жорстко до стінки телефону. Ось, наприклад, в цьому телефоні був прикріплений магніт. І тут, як ви бачите, ось така є область. Ось. Оце був тут прикріплений магніт. Якби я його, можливо, його треба б і промити, але я його цього не робив. Він вже сам з часом якби тут стерлось, коли я його відліпив, цей магніт. Але бачите, він залишає слід. Тому, якщо, в принципі, телефон не новий, як оцей у мене, я прикріпив його прямо до телефону. І фактично було прикольно. Він сидів дуже жорстко. Я цим тримачем дуже довго користувався. Але мені не подобалося, що в дефлекторах воно заважає. Тому я почав шукати до CD Changer. І ось такий варіант. Ось і все. Все, успіхів!